Доброго дня всім, хто за мною спостерігає. Дякую вам за те, що переглядаєте дане відео. В сьогоднішньому ролику мова піде про озиму пшеницю. А саме, два ролики назад я випустив матеріал, який називається «Історія одного поля пшениці». І в сьогоднішньому відео ми цю історію продовжуємо. Але для кращого бачення картини, щоб ви чітко розуміли, що були, що робили, для чого і який результат маємо, рекомендую спочатку переглянути той матеріал. Посилання на нього я залишу в описі даного відео. Також, крім цього, нагадую, якщо я можу бути для вас корисним з точки зору допомоги при вирощуванні культур у вашому господарстві, консультації чи засобах захисту рослин, я до ваших послуг. Внизу під відео закріплений мій номер телефону. Тепер говоримо безпосередньо про дане поле. Оглядаємо стан рослин. В першу чергу в очі кидається високий тургорний тиск рослини. Ми бачимо, що все листя списовидне направлене чітко вгору, і це дуже добре, тому що це в першу чергу нам говорить про те, що коренева система активна і кореневого тиску достатньо. Це добре як з точки зору перебігу процесів фізіологічних в самій рослині, так і з точки зору фітосанітарного стану поля, тому що ми знаємо, що високий тургорний тиск перешкоджує проникненню патогенів всередину рослинного організму. Особливо це стосується тих патогенів, які проникають через міжклітинний простір. Звертаємо увагу на розвиток кореневої системи. Бачимо, що вона активна, вона формує багато приросту і сформувала вже відповідно так звану бороду. Це дуже добре, тому що саме для цього ми і використовували Радіфарм при протруюванні посівного матеріалу, використовували комплексні добрива і весною вже при відновленні вегетації використовували Макс шістсот для посилення розвитку кореневої системи і для покращення кущення, тому що, враховуючи те, що густота посіву тут була в районі два і дев'ять три мільйони на гектар, ми розуміємо, що кущення для нас тут дуже важливе. Бачимо, що прикоренева зона вся біла, ознак гнилей немає, це дуже добре. Хвороби зупинилися на тому етапі, на якому вони були під час першої фунгіцидної обробки, яка проводилась на даному полі, і не перейшли на вищий ярус листя. Це також дуже добре. Що стосується коефіцієнта кущення. Загальний коефіцієнт кущення на даному полі становить три цілих чотири десятих. Це дуже добре, так як ми з вами вже говорили в попередніх відео, що самий оптимальний коефіцієнт кущення для зернових колосових – це від трьох до п'яти. В такому випадку рослина формує самий важкий колос. В даному випадку ми в діапазон цей потрапляємо, але це загальне кущення. Що стосується саме сильних продуктивних пагонів, які мають найвищі шанси перейти в категорію трубкування, то цей коефіцієнт становить два з половиною. Бачимо, що різниця є між загальним коефіцієнтом кущення і коефіцієнтом продуктивного кущення, Але також враховуємо, що при густоті два і дев'ять мільйона навіть два з половиною нам більш ніж достатньо, тому що якщо ми перемножимо цих два показника, то ми розуміємо, що в нас є шанси отримати трохи більше семисот штук продуктивного стеблостою на метр. А ми з вами також знаємо, і неодноразово в попередніх відео це підтверджувалось, що показник продуктивного стеблостою, а в подальшому стояння колосу від шістсот до сімсот штук на квадратний метр цілком достатньо для формування нормальної врожайності. Адже рослина себе мобілізує не лише за рахунок кількості колоса, а й за рахунок величини колоса, кількість зернин в колоскові і, звісно, за рахунок виповнення самого зерна. По хворобам все чисто, по шкідникам також не видно явних уражень на полі, по бур'янам також на полі на даний момент проблеми немає. Чому немає? Тому що в осінній період за рахунок того, що попередник соняшник трохи запікся, були більші втрати, і в осінній період наряду із величезною кількістю падалиці сходили також і бур'яни дводольної групи, тому була проведена гербіцидна обробка, де ми використовували Елай Супер. Проблему восени забрали, і за рахунок залишкової дії препарату на самому ґрунті ми отримали таку ситуацію, що посіви до весни дійшли практично чисті. Тому гербіцидна обробка переноситься на наступний період. В підсумку, станом розвитку рослин на даному полі я задоволений. Сюди в подальшому планується використання ще сто літрів каса, окрім ста п'ятдесяти кілограмів аміачної селітри, які були внесені попередньо перед відновленням вегетації. Чому воно має бути внесено? Тому що, по-перше, ми розуміємо, що ста п'ятдесяти кілограмів аміачної селітри недостатньо. По-друге, це поле не відноситься до категорії сильних. І за останні три-чотири роки на ньому практично й не використовувалися добрива в принципі, не лише азотні, а й комплексні. І тому для того, щоб рослина почувала себе комфортно і ми закрили її потребу в даному елементі, сюди тридцять другий кас по сто літрів на гектар ще буде внесений. І далі, відповідно, по ситуації ми будемо проводити ще додаткові обробки. Які саме? Для того, щоб мінімізувати процес абортації при переході з кущення в тру-, продуктивне трубкування, будуть використовуватися амінокислоти. За потреби буде використовуватися фунгіцид, і також за потреби в майбутньому періоді буде використовуватися гербіцид, тому що все одно ми розуміємо, всю падалицю соняшника ми не прибрали, і далі з часом ця проблема все-таки у нас виникне. Але це невеличкий анонс про майбутні плани. В цілому стан, повторююсь, подобається. Все, що буде робитися далі і буде відбуватися на полі, всю інформацію буду висвітлювати в наступних відео. Щиро вам дякую за перегляд. Якщо у вас виникають якісь запитання чи коментарі, все пишіть в коментарях або телефонуйте, якщо я можу бути вам корисним. Всім щиро дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, обов'язково реагуйте на відео і пишіть коментарі. До зустрічі в наступному ролику.